Я створила цю скульптуру власними руками. Вона вкрита моїми кров'ю, потом, сльозами, і не тільки. <гарк> <карк> так, ставте свої запитання. Прошу ви! Старий це божевільний. Чи живі ці фігури. Наступне питання. Я переживу повстання воскових людей. Питання. Тобі настигли ви плітки Gravity Falls. Ви справді вважаєте, що це восьме диво світу. Вашим мікрофоном можна вбити індичку. А вже ж це правда. Наступне питання. Шандра Хіменес, справжній репортер. Ви обіцяли шматок піци усім, хто прийде сюди. Це правда? Я теж це чую! Це була помилка. Давай, до побачення. Тобі. Чудове відкриття. Нічого собі! Гляньте, скільки грошей! Цим я завдячую лише яму! У. Хе -хе -хе. І тобі, малий Гремлін! Діти вмивайтеся, завтра знову дуритиму в оцих недом.